Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось сьогодні, що чекає Україну в двадцять п'ятому році. Скажіть, покажіть, як ви бачите Україну в дві тисячі двадцять п'ятому році. Війна, ще війна буде йти. двадцять п'ятий рік для України. Багато втрат. Стан буде ще поганий. Стабільно поганий стан, війна, втрати, багато жертв. Це, ця карта п'ять кубків. Це коли безвозвратні втрати. Людина сумує від того, що вона втратила все, і це неможливо повернути. Чотири меча також негативна карта. Так. Чи буде щось гарне в двадцять п'ятому році, щось позитивне буде для нас двадцять п'ятий рік? Нам нарешті почнуть допомагати на повну силу. Все обіцяне, все необхідне, що нам треба, нам будуть надавати країни, які нам допомагають, країни. Ті, що обіцяли, з якими були підписані якісь обов'язательства про допомогу, вони будуть виконуватися. І карта вийшла маг, це що все в наших руках буде. Так, стосовно війни, двадцять п'ятий рік, які будуть події на фронті в двадцять п'ятому році. Все буде в підвішеному состоянии, війна ще буде тривати, шляхи відкриються. Так, новини про що? Новини про втрати, про руйнування, стабільність. Є ще таємниця. Яка таємниця? То, що ми не бачимо. Вибор. Нас будуть ставити перед вибором весь двадцять п'ятий рік, ми повинні бути обирати. Сама Україна вийшла. Дивіться, що стосовно війни, да? В підвішеному состоянии, що ця війна швидко не скінчиться, ще вона буде тривати. В нас будуть кращі якісь позиції, що ми зможемо вже відбиватися і навіть робити якийсь наступ на ворога. Будуть якісь військові події на морі, на морях. І що це відкриє нам шлях для перемоги. І туз пентаклей, що це тільки початок отої події, що ми всі чекаємо, що це буде переламний момент на те, що вже буде на, на краще на перемогу. Разом з тим, ще буде зрада, ще будуть гучні якісь новини про те, що дуже великі руйнування. І чотири пентакля, що допомога буде йти стабільно, але з початку року щось буде, як завжди, вони там будуть дуже довго приймати рішення, і то зараз, що нам пообіцяли, ми це будемо розтягувати на весь дві тисячі двадцять п'ятий, двадцять п'ятий рік, що воно буде тягнутися. І то, що скрито, то, що ми не бачимо, то, що нам не розкажуть, що ми будемо стояти перед вибором, будуть пропонувати вибір. Ну, це, напевно, стосовно переговорів, да, йти на ці умови чи не йти, щось будуть торгуватися, вибирати. Але о, ніхто не буде робити вибір невигідний для України. Все буде керуватися тим, щоб найбільша вигода для України. І тут по цій карті, що ми будемо в плюсі. Ніхто ніяких позицій здавати не буде. Так, така ситуація. Ну, давайте прибирати перешкоди, да? Заперечую негатив, ці руйнування заперечую, зраду заперечую, то, що затягується війна, заперечую. І ці карти негативні, що двадцять п'ятий рік буде не дуже приємний. Заперечую і перекриваю. На дні колоди відкриті шляхи на перемогу. Це дуже добре, що ми таки переможемо. Так. Прибираю всі перешкоди. Зараз будемо повертати весь негатив ворогу назад. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, прошу захисту і допомоги для України, для всіх її мешканців. Прошу, приберіть всі перешкоди з шляхів Збройних сил України на перемогу. І щоб двадцять п'ятий рік, це був вже завершальний рік, щоб в двадцять п'ятому році припинились військові дії в Україні, припинились обстріли, завершилась війна. Допоможіть нам, да буде так, і так буде. Перешкод більше нема, буде так. Так, такий вийшов у нас розклад. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.